Путін догрався, його впертість остаточно вивела з себе Дональда Трампа. За словами посла С Ш А при НАТО, Трамп буквально роздратований поведінкою Путіна, який вперто ігнорує будь-які спроби деескалації. Тепер Трамп розігрує просто грандіозну геополітичну партію. Він залучає несподіваних гравців. Заплановані переговори з лідером Китаю Сі Цзіньпінем – це не просто розмова, це прямий сигнал Москві, що ваш головний партнер тепер може грати з нами. Трамп впевнений, що Пекін так само втомився від цієї війни і готовий натиснути на Росію. Принаймні, Трамп так вважає. Але це ще не все. Дональд Трамп робить хід, від якого ніхто не очікував. Він готовий до діалогу з Кім Чен Іном. І це ще один партнер Росії, якого Трамп спробує відірвати від Путіна. Такий собі тонкий, але вкрай болючий укол. Також Трамп тиснутиме одночасно і на Путіна, і на Зеленського, прагнучи негайного припинення вогню. Як каже дипломат, усі карти в руках Дональда Трампа, і він розіграє їх так, щоб загнати Путіна в глухий кут, ну з якого, друзі, єдиний вихід – це припинення вогню та переговори. І наостанок, якщо слова не подіють, адміністрація Трампа вже підготувала новий пакет санкцій, а ще вони підтримують використання заморожених російських активів для закупівлі зброї для України. Чи вийде це зробити у Дональда Трампа, завершити дипломатичним способом війну, я не знаю, але, схоже, Трамп прийняв в виклик від Путіна, ну і достає свої козирі, які здатні змінити правила гри. Дякую, лайк, до зустрічі.